дванадцять тисяч гривень за опалення будинку в двісті квадратів заплатив мій підписник з тепловим насосом. На питання, чому так багато, я кажу, слухайте, ну таке неможливо. У вас підключений електротариф, у вас є дві тисячі кіловат, там по ціні два тридцять чотири. Не може тепловий насос стільки брати е, електроенергії. Він каже, він в мене не виключається, працює двадцять чотири на сім і не може зробити ніяк задачу. Кажу, добре, знімайте мені відео і показуйте, як зроблена у вас топкова. Ну тоді я щось вам можу порадити. Я кажу, якісь помилки є на тепловому насосі? Ні, немає, але заоблачна копійка, ну це щось не те, для чого я його поставив. Знімає він мені топкову, і я вам показую, що в нього є. В нього стоїть тепловий насос, в нього стоїть буферна ємкість на там, сто, по-моєму, чи двісті літрів, в нього є бойлер косвенного нагріва, і візуально воно обв'язано непогано, ну, але щось я бачу не то. Дивіться, як в нього зроблена система. Тепловий насос працює на буферну ємкость. І постійно питається тут зробити температуру п'ятдесят п'ять, а то і шістдесят градусів, бо вода гаряча в нього гріється окремою насосною групою. Притом площа змійовика в бойлері всього нуль вісімдесят шість квадратних метрів, і це взагалі там теоретично з тепловим насосом неможливо. Така система використовується для твердопаливних котлів або для електрокотлів, для носіїв з високою температурою. Тоді можна підняти в ємкості теплоносій там до сімдесяти градусів і таким чином окремо насосною групою нагріти гарячу воду. З тепловим насосом це абсолютно неможливо, він працює не в правильній гідравлічній схемі і не може зробити просто задачу. Я йому кажу, вирішення питання для вас дуже просте. Ставимо тепловий насос, робота його через трьохходовий вентиль на е, ємність на бойлер косвенного нагріва. Мінімальна площа змійовика в цій е, бойлері має бути два і чотири квадрата для теплового насосу. І через трьохходовий по задачі ми працюємо просто на буферну ємкість. Вона може бути сто літрів. З буферної ємкості ми розбираємо теплоносій на теплу підлогу і таким чином робимо правильну гідравлічну схему для теплового насосу. Зараз приїхали там майстри, це в Франківській області, перев'яжуть повністю гідравлічну схему на цьому типу об'єкті, і я думаю, що він спуститься з дванадцяти тисяч на дві-дві з половиною. Тому, друзі, тепловий насос – це не іграшка. Якщо нема фаху і ви вибираєте підрядника, якого нема опиту, вот, то можете попасти от в такий от просак, поставити дороге обладнання і не мати результату. Кому, до речі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплового насосу, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!